Панове, всім привіт! Плей-офф FUT Champions позаду, і цього разу в мене такі нагороди, що не лише я, ви будете шоковані. Як же ж круто, коли Ель Класіко це не просто зустріч мадридського Реалу та Барселони, а й турнірне значення. Обидві команди мають в своєму активі по двадцять два пункти, йдуть без поразок, тож матч буде дуже гарячим. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Так, так, Араухо Гомес це скромненько. Але склад зібраний зі смаком метаподібності. Ой. Ох, Депай. І дальня. І Дембеле. Чудово. То, що цікаво, яким ти складом граєш, від того немало залежить в оцінці. Я проспав. Неуважно зіграв, відверто неуважно зіграв. Дякую. Героям слава, Тернопіль, привіт. Ай. Я. Ага. Оу. Не буду шукати цього разу пас, як в попередньому епізоді, коли перекусили ту передачу. Цього разу пробив Данджума в ближній кут гол. Та ти що, Де Хеа якийсь класний, слухайте. Ну, взагалі я в основу собі думав, може Де Хеа взяти. Ну, в цьому матчі він набиває собі ціну в моїх очах. Добре. Небезпечний був зараз навіс, якщо чесно. Данджума таки не пробачає. Ого. Серйозна команда, зараз Мбаппе буде за Беді Пеле в атаці. Сильний гравець би зараз фінтив там, де вривався Мбаппе, тому... Але грає відносно так собі. Ай, Данджума! Вальяжно ставитись до того моменту створеного. Що зараз я побачив? Божечки. Why always me? Та ну, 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 ну. Я відчуття, що я маю перемагати. Але я поступаю вже нуль два. А тепер один два Едерсон красень. За м'ячем Кріштіану, за м'ячем. Це магія олдскулу. Що голкіпери чудять в цьому поєдинку, я не розумію. Погляньте на цей гол. Один від другого тупіший.
Чудово, два два. Мої відчуття на рахунок того, що я маю перемагати в цьому матчі, зараз потрошечку виправдовуються на табло. Ху-ху, Депай! Fuck. Менді, спокійно. Ей, ей, ей! Ей! Ти що, Рюдігер? Кріштіану Роналду! Камбекнули в першому таймі. Данджума! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Питання тільки в тому, як я умудрився отримати на старті два. Ну і перший гол цирка, другий Мбаппе. Броулін Левандовський. Левандовський як вчора тягнув Барсу, га? Ой, Роналду! Чудово все виконав Кріштіану. Оу! Ай-яй-яй-яй-яй! Занадто вільно я дав зіграти. А. Опа. Данджума Молодчинка. Схема чотири чотири два, чотири два два, чотири два три один. Маю три і всі переключаю в разі потреби, якщо на полі щось не подобається. Зазвичай стартую з чотири чотири два, якщо проти мене pay to win дуже сильний склад, то два три один, бо боюсь. Або коли треба по рахунку зіграти акуратніше, то теж на два три один. Ну, що це був за удар? Та що це був за підкат? Ти що, всрався чи що? Ой-ой-ой. Данджума не про... Бачить! Я в шоці. No. Прикольний матч. Все-таки заїхали. Заліз вже у ворота з тим м'ячем. Так, сило eSports. Довго мені шукало і знайшло якийсь eSports. п'ять два один два буде грати цей eSports з Мбаппе в оренді і з Папеном. Дуже цікаво. І у формі України. Ах, Депай вже сьогодні такий закидав, тож я знаю, що це для нього вже робоча точка і...
Яку ж я срань пропустив? Ну, по-перше, м'яч відскочив до Фоудена. По-друге, удар з такого кута. Це гол, але ж довго то все рухається, довго. Та це просто жах з тими відскоками в тому матчі. В сраку йде. Мбаппе виходить на поле. Мбаппе на Мбаппе. Ось так. Та бляха, ну це... Та, та я не приймав. Ех, рарний мегапак. Ну добре, рарний то рарний. Це щось круте, по-моєму. Це Левандовський. Ось так! Це те, про що я кажу. Головне мати pack luck, не обов'язково вигравати якісь королівські ранги. Погляньте! Йоу! Я вперше бачу, що був такий walkout, коли гравець набиває м'яч. Левандовський, я п'єрдоле. Заєбіще. То було дуже гарно, ефектно. Я задоволений. Чудові нагороди вже виходять. Плей-офф FUT Champions вдалося і більше того, я вам скажу, мені минулого разу за плей-офф впав Максимен, я йому тішився дуже за перший ранг, а він був по ціні вже такий, що присідає. Леві зараз сорок вісім тисяч, що більш ніж вдвічі дорожче, ніж тоді Максимен був, по-моєму. Ні, рівно вдвічі, він десь якраз був двадцять три двадцять чотири. Dziękuję, Роберт. Але так, щоб рарний. І Максимен! <laughs> Ха-ха-ха! Максимен ще тут, згадали його, і він тут сміється, тішиться. А ти що ти шкіришся? Я тебе продам. Але добре, що ти впав, хай буде, ще вісім тисяч. Ха, от такої. Ото я розумію другий ранг. Все, FUT Champions треба фінішувати десь в п'ятому-четвертому ранзі. Продаю команду і не граю. Траоре я теж помітив, але я думав, що він вже прибитий зовсім. А, а насправді тисячу. Ну, до відзення. Це був перший пак, то що навіть не рарний був мегапак, то був просто якийсь там.
Боже, що то робиться? Хто то такий? То Лемар! Панове, то Лемар, шановне панство! сто двадцять сто тридцять хоча б зараз я гляну на футбіні. Вау! Бляха, вісімдесят п'ять. Ну все одно дуже добре. Все одно дуже добре, вісімдесят п'ять тисяч, і він навіть може в моїй основі трохи пограти. Я недавно його чекав, просто він був сто тридцять. Я думаю, треба почекати. Я розумію, що Атлетіко на третій позиції, але він зараз вийде з паків і він набере в ціні. Я почекаю. Вони йдуть третіми, і в них ще буде лоб-лоб матч проти Порту і проти Байера. Тобто все в їхніх ногах. Ну от зараз вони вдома виграють в Байера, він росте в ціні, я його скидаю, вони всирають Порту і він падає в ціні. Отако. Слухайте, його можна тримати як граючу інвестицію навіть поки що. Якщо, наприклад, взяти і скинути Де Йонга. Тому що Де Йонг, він буде вмирати. А Лемар він, він тільки набере. Як вам такі думки? По зірочках вони ідентичні. По воркрейтах у Лемара є ще захисний. Defending трішечки вищий у Де Йонга. І marking опіка слабенька у Лемара така, що можна плюватись трохи. Але Де Йонг, зрештою, на перехопленнях не дуже, а тут перехоплення навіть трішечки більше і відбір хороший. Marking тільки слабенький у Лемара, тобто вручну треба буде бігати більше за нього. Просто два паки поспіль відкриваю і космос. Слухайте, то не ще один walkout часом, бо щось дуже схоже.
А сьогодні твій, твій святковий день.
Боже мій, що робиться? Що робиться, чат? Це фантастика! То просто неймовірно, Кевін Де Брюйне! Я в шоці! То все того, що я FIFA Points купив, курва! Я вам кажу, я купив їх для драфтів, але і є якийсь там скрипт, я їм зламав, так і думав, що куплю FIFA Points. Не буду відкривати паки все одно, бо все на драфти. Але скрипт буде якийсь. І дивися! Я жартую, друзі, я жартую. Не спішіть донатити FIFA Points і тим більше відкривати просто паки. Хіба що грайте в драфт. Три поспіль паки, ви собі то уявляєте? Це фантастика абсолютно. Що тепер робити, я не знаю, Де Брюйне в основі може пограти трохи. Але мені там не зовсім склеїться. Його треба продавати, бо реально. Грати з Лемаром, Де Брюйне буде падати, Де Йонг буде падати. З Лемаром треба валити. Це неймовірно, <laughs> просто на день народження може бути. Unbelievable. Вау, сто сорок шість тисяч на ставці. Абсолютно фантастика. Я такого не чекав, слухайте. Та то я за FUT Champions таких нагород не мав, напевно, півтора року, серйозно. Три паки, які були по класу слабші, ніж оцей останній. Логіки в тих паках, я вам кажу, не шукайте. А саме головне, не зливайте FIFA Points на просто паки. Це не ще один walkout? Ні, не може бути. Боже, та ж то смішно, але то ще один walkout. Ха-ха-ха!
Як? Це просто якийсь рекордний фарт в паках за не знаю скільки останніх версій FIFA, чисто от на такій стадії гри, чотирнадцяте жовтня. Це не чотирнадцяте червня чи липня, де вже їй накрутили дроп. Що сталося? І Сане ще тут. А трап це ще монетка. Ото паки. Шок-контент, серйозно. триста тисяч монет у кишені, Лемар Лігу Чемпіонівський в основі. Ну і на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Я чекаю вашого активу, бо такий дроп його точно заслуговує. Почуємось, побачимось, бережіть себе.